Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про вирощування, догляд за часником, цибулею, про посадку на зиму. Сьогодні у нас 17 березня. Після дощику ось така вітряна, прохолодна погода. І я показую свою грядку часнику. Як бачите, він уже сходить, проростає. Садив я часник 14 листопада. Про це є відео на моєму каналі. Хто дивиться постійно, є список відтворення, плейлист, мій сад-город. Там ви можете знайти дане відео про посадку часника. Суть в тому, що я завжди стараюся якомога пізніше садити. Також я знімав уже відео про те, як часник вів себе у січні. Здається, 19 січня була така гарна погода, не було снігу, було тепло, і я знімав, як він вже починає проростати. Також це відео є на каналі. Як бачите, я свій часник ось так цього року покрив товстим шаром. Я покривав його товстим шаром, ось так сіно, все, що було в мене листя, я просто ось так товстим шаром накривав. І як бачите, він проростає. Проростає крізь шар листя, крізь шар сіна, і це добре робити. Я пригадую, як я був в однієї жіночки похилого віку і бачив в неї грядку, вона прямо ось так стеблами кукурудзи дуже щільно уклала на грядку часнику, а я був літом, коли часник уже ріс. І я кажу, як він проріс через ці стебла? Вона каже, не переживайте, він проросте. І справді в неї не було ніякого бур'яну. Тому можете сміливо, товстий шар, як бачите, проростає. Проростає часник через сіно, через товстий шар сіна. Ну, тут, бачите, трошечки ще не зійшов увесь, у листю, ви бачите, уже більше. І тут у мене різні сорти. Да, різні сорти. Тому, да, кінчики жовті, звичайно, що добре підживлювати. Можливо, цього року підживлю чимось добре.
Аміачну селітру. Як правило, я нічим не підживлюю, і він у мене буває гарний. Але якщо ви підживите, буде значно краще. Значно краще буде. Да, я думаю, що для нього вже підживлення є, тому що ось ця мульча, вона буде розкладатися і вже підживлення. Тому сажайте пізно, сажайте на зиму. Також я бачу, іду сюди далі. Як бачите, тут у мене часник закінчується і починається цибуля. Ось вона у мене не накрита, вже починає сходити і цибуля. Бачите, вона не накрита і тому сходить пізніше. Почалося тепло і вона починає сходити. Тому порада моя, я вже декілька років саджаю на зиму часник і цибуля. Догляд простий. Ось так мульчою накриваєте і буде вам гарний урожай. Бажаю усім гарного дня, гарних урожаїв. До нових зустрічей на каналі. Буду показувати про різне, да, як росте часник і цибуля в тому числі. Бажаю усім гарного дня.